Вітаю всіх, хто хоче не лише знати українську мову, а послуговуватися нею без примусу. Отже, лагідно українізуймося. Факт, що в різних мовах є схожі, а то й однакові слова, які мають різне значення. Так, переконаємося. У понеділок вам побажали гарної робочої неділі. Невже ми хочемо відчувати себе комфортно тільки в останній день тижня? Адже ми бачимо, що слова «неділя» і «неділя» схожі за звучанням, але вони мають абсолютно різне значення. І якщо ми говоримо про понеділок, вівторок і так далі, ми, звісно, маємо на увазі дні тижня. А якщо про вихідний день, то це дійсно неділя, яку ми хочемо провести максимально безтривожно. А ще часто, коли хочуть висловити власну думку з приводу якогось питання, вживають грубу російську кальку «я рахую». Рахувати можна гроші, рахувати можна до трьох. А коли висловлюють власну позицію, кажуть «я вважаю» або «на мою думку». Я вважаю, що Україна переможе. На мою думку, українців не здолати. І ми впевнені в цьому, навіть якщо в Україні воєнний стан. Зверніть увагу, не військовий, як ми можемо часто почути з екранів телебачення, а саме воєнний. Воєнний слово походить від слова війна. Наприклад, воєнний стан, отже, стан війни. Воєнна загроза – загроза війни. А військовою може бути частина, форма, військові змагання. Адже українською це по-справжньому. Спілкуємося рідною мовою, відчуваємо серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на нових хвилинках лагідної українізації.